Майже чверть мільярда гривень для фірми, яка захопила державний телеканал «Рада», отримує піднаряди від єдиного телемарафону та пов'язана із колишнім заступником Андрія Єрмака Кирилом Тимошенком. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я вчергове хочу розставити певні фінансові акценти і показати, що Україна не бідна, а пограбована. Причому, коли ми говоримо про сферу медіа, то насправді отримуємо ситуацію, коли за вкрадені в нас з вами гроші в масову свідомість українців вкладають абсолютно шкідливі ідеї. Тобто на нас заробляють, наші гроші дерибанять, і нам же ж в голову вкладають дурню, щоб ми потім на виборах обирали різних дегенератів, голосували з підсунутого меню, кричали слава тому чи іншому політичному ідолу, який насправді є ворогом українського народу, який, зрештою, і привів нас до національної катастрофи. В цьому відео мова піде про конкретику, причому про конкретику таку достатньо болючу. двісті двадцять вісім мільйонів бюджетних гривень отримала компанія «Кінокіт», яка стала підрядником для державних телеканалів, в першу чергу для телеканалу «Рада». В розпорядженні главкома опинилися документи аудиту державного підприємства «Парламентський телеканал «Рада», проведеного протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять другого років. До цього часу результати вказаної перевірки з невідомих причин не винесено на засідання Рахункової палати і не затверджено. Як ви думаєте, чому такі результати перевірки не винесено і не затверджено? <clears throat> За роки повномасштабної війни, пов'язана з екс-заступником керівника Офісу президента Кирилом Тимошенком компанія «Кінокіт» отримала понад двісті двадцять вісім мільйонів бюджетних гривень, здебільшого за наповнення телемарафону «Єдині новини». Як гарно нам накладають в голову потрібні їм фекалії. У підсумках аудиту, з яким ознайомився главком, йдеться, що в дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках парламентський мовник належним чином не слідкував, що і в якій кількості виробляє «Кінокіт». Наприклад, телепрограму «Насправді» було виготовлено одинадцять разів замість трьох випусків, як передбачав договір, підписаний із каналом «Рада». Тобто бюджетні гроші витрачалися не у відповідності до договорів, які підписувалися із приватником, із якоюсь приватною компанією. Це насправді повний абсурд, тому що кожен чиновник, кожен, хто працює в державній структурі, має право рівно на те, що прямо передбачено.
Крім цього, з середини грудня дві тисячі двадцять першого року телеканал «Рада» не оформив договори оренди на три приміщення в адміністративній будівлі на вулиці Грушевського, п'ять, де господарську діяльність фактично веде ТОВ «Кінокіт». Ну, що подумаєш, на Грушевського п'ять, три приміщення в адміністративній будівлі. А на що там та оренда? Хай заробить ще та бідна компанія, пов'язана з Кирилом Тимошенком, пару мільйонів гривень. Ну, вартість оренди в центрі Києва, ще й там, я так розумію, оснащені ці приміщення відповідною апаратурою. Ну, апаратура то державна, бо парламентський телеканал «Рада». Але на що можна не піти для того, щоб догодити заступнику керівника Офісу президента, президента, заступнику самого Єрмака? Як ви думаєте? Така ж ситуація з використанням деяких приміщень уряду. В першому півріччі дві тисячі двадцять другого року приватний продакшн без договору оренди і відшкодування спожитих комунальних послуг експлуатував мобільну студію Кабінет міністрів для зйомок телепередач. Деякі приміщення уряду, тобто Кабінету міністрів. Якийсь завгосп, заступник якогось завгоспа, компанія, пов'язана із заступником головного секретаря при президенті, і сам секретар фактично не має ніяких повноважень, але контролює навіть деякі приміщення Кабінету міністрів. Формально саме прем'єр-міністр є головою всієї виконавчої влади в Україні, відповідно до Конституції України. Але де-факто він нічого не може сказати Андрію Єрмаку. Прекрасна ситуація. Абсолютно прекрасна. І знову ж таки, як в приміщення урядової будівлі без жодного договору оренди впускається приватна компанія, яка там веде господарську діяльність і так само не платить оренди. Окреме питання в аудиторів виникли щодо того, як «Кінокіт» вдавалося виходити переможцем в конкурсах без інших учасників. Як з'ясувалося, телеканал «Рада» підписав із «Кінокотом» шість договорів на суму дев'яносто два мільйони шістсот тисяч гривень за результатами внутрішніх мистецьких конкурсів. Мені цікаво, це які такі потужні внутрішні, ще й мистецькі конкурси проводить телеканал «Рада»? Ви розумієте, як нам просто прямо брешуть в очі? І наскільки все очевидно, і наскільки все на поверхні? Проект звіту був готовий в кінці дві тисячі двадцять другого року, але до цього часу результати вказаної перевірки не винесено на засідання Рахункової палати і не затверджено. Як дізнався главком, як він зазначає, письмові заперечення на аудит Рахункової палати підготував не телеканал «Рада», який був об'єктом перевірки, ну тому що це ж державна форма власності, а приватне підприємство «Кінокіт». Про це йдеться в матеріалі. Заперечення на держаудит.
Знову ж таки, Рахункова палата дуже-дуже непростий орган, єдиний орган, який відповідно до Конституції має повноваження фактично по повній програмі жучити тих всіх корупціонерів на всіх оборудках і так далі, і так далі. І не просто так, настільки довго тягнули, і навіть до цього моменту, якщо я не помиляюся, склад Рахункової палати до кінця недооформлений. І знову ж таки, вони туди шукали кого свого засунути, але якщо навіть свій, навіть зелений, навіть контрольований Єрмаком просто має хоч трошки клепки в голові, то він починає розуміти, що він туди прийде, і він або буде підписувати відверту брехню, за що потім, можливо, буде треба відповідати, або просто не буде виконувати своїх обов'язків, зрештою до нього також з'являться певні запитання. Ось така ситуація. Знаєте, ну це ж це насправді катастрофа. Знову ж таки, за наші з вами гроші нам в голову, перепрошую за слово, насирають тим зеленим лайном, яке їм потрібно, вкладають те, що потрібно, при цьому гроші наші бюджетні розкрадають під час війни майже чверть мільярда гривень приватній структурі. Чверть мільярда. Ви розумієте? Ну це, це в умовах повномасштабної війни. А нам можуть розказувати все, що завгодно. От і маємо ми таку ситуацію в українському інформаційному просторі. Точніше, не так. В інформаційному просторі в Україні. Ми маємо інформаційний простір в Україні, але не маємо українського інформаційного простору. Ми маємо владу в Україні, але не маємо української влади. І це наслідки діяльності наших внутрішніх і зовнішніх ворогів разом в спайці. І це наслідки нашої бездіяльності, нашого нерозуміння того, як вони працюють, як вони нас грабують, як вони нас контролюють. Знаєте, одна із форм контролю паразита над господарем – це контролювати те, що господар буде бачити, про що він буде думати, про що він буде говорити і так далі. Отак і нас ці фарисеї, паразити контролюють, про що ми будемо думати, ще й заробляють на цьому, на наші з вами гроші. А ми цього не розуміємо. Наповнення бюджету, як би воно мало складатися, як би мало відбуватися використання наших надр, використання нашої атомної енергетики, взагалі в цілому, як має функціонувати ринок енергетики. І ще багато-багато запитань, в чиїх інтересах, тим більше в умовах повномасштабної війни.
Україна не бідна, а пограбована. Як тільки ці всі п'явки, ці всі паразити-фарисеї будуть каратись, притягуватися до жорсткої кримінальної відповідальності, і це можливо відповідно до теперішнього кримінального кодексу, відповідно до криміна... відповідно до Конституції України, це можливо, механізми там є. Просто питання в тому, що кланово-олігархічна система, всі органи, вищі посади зайняті агентурою тої ж системи. І ворон ворону око не виклює. Через те вся кланово-олігархічна система повинна бути знесена. Це наше завдання, без якого ми просто банально не виживемо. І це те, що ми мусимо усвідомити. Ну а приклад із цим кінокотом імені Кирила Тимошенка, ну він вчергове показує, як цинічно нас грабують навіть під час повномасштабної війни. Прошу вас про інформаційну підтримку. Це дуже важливо насправді для формування українського інформаційного простору, для того, щоб якомога більше українців чули правду. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Кілька простих кроків, і ви вже в такий спосіб популяризуєте і відео, і канал, і, відповідно, правду буде бачити більша кількість українців. Це ваша дуже важлива насправді допомога. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово, дякую всім, хто допомагає морально, хто пише теплі коментарі, хто пише слова підтримки. Це надзвичайно важливо і це дуже мотивує продовжувати системну інформаційну діяльність. Дякую і до наступних зустрічей.